Людина пізнається не у словах, а в тому, як вона ставиться до слабших. Бо слова можуть бути красивими, але вони часто залишаються лише звуками. А справжня суть розкривається тоді, коли перед нами хтось, хто не може відповісти силою, хто залежить від нашої людяності. Подумай, як легко бути ввічливим із сильними, як зручно усміхатися тим, від кого ми щось хочемо. Але справжнє випробування – це наше ставлення до тих, хто нічого не може нам дати взамін. До дітей, до літніх людей, до тварин, до тих, хто потребує нашої підтримки. У такі моменти ми показуємо своє справжнє обличчя. Велич людини вимірюється не гучністю її слів, а ніжністю її вчинків. Іноді достатньо простого жесту, протягнутої руки, теплих слів або просто уваги, щоб для когось це стало цілим світом. Справжня сила не в тому, щоб підкоряти слабшого, а в тому, щоб стати для нього захистом. Той, хто вміє берегти, той, хто не зловживає своєю перевагою, от хто справді сильний. Пам'ятай, ми назавжди залишаємо слід у серцях тих, кого зустрічаємо. І найбільший слід лишає не сила, а доброта.